Символічну ханукію, присвячену українським захисникам, встановили поблизу синагоги у Києві і зробили з гільз нашої ППО та уламків ворожого дрону. Саме цей безпілотник восени пошкодив єврейську школу у столиці. Цьогоріч свято Хануки співпало з нашим Різдвом. Протягом тижня євреї усього світу відзначають Хануку, єврейське свято дива і перемоги світла над темрявою.
Це менора, яка запалюється саме на це свято. І її ідея – це перемога світла над темрявою. І ми взяли елементи темряви, от з самого низу ці елементи дрону, і з самого верху у нас стоять гільзи від артилерійських снарядів, тобто це справжні гільзи, це елементи зла і темряви, які ми перетворили на елементи добра.
Дорогие братья и сестры украинского народа, дорогие
Дорогі брати та сестри українського народу, дорогі солдати наші, завдяки вам ця темрява не може рухатися, тому що вона зупиняється там, де світло.
солдаты наши, первое, я хочу сказать, что это очень хочу благословить, помолиться за наших захисников, за их жизнь, за их мудрость.
А вони – це наша свічка. Кожен з них – це маленький вогник. А так як це свято Ханука – маленький вогник. Перемагайте будь-яку темряву.